Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю коропа на соску. Снасть своїми руками, техніку лову. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Багато рибалки застосовують таку снасть, як соска, для лову коропа та інших видів риб. На жаль, вона вважається неспортивною за того, що риба сама підсікається під вагою соски. Чим більше короп, короп працює як пилосос, всмоктує прикормку рот, а разом з нею гачки. Зрозумівши, що в пащу потрапляє сторонній предмет, він намагається його виплюнути, але не встигає. В цей час він намагається піти із засідки, тому що соска має свій власну вагу. В даному випадку все полягає в тому, що вагу має соска. Чим більша вага, тим більша ймовірність самопідсікання. В даному випадку достатньо сорок-п'ятдесят грам годівниці. Не дивлячись на простоту пристосування, ця снасть досить уловиста, причому вона не обмежується застосуванням коропа чи карася. Її з успіхом можна використовувати як для лову ляща, краснопірки, плітки, ну і тому подібних видів риб. Виготовлення соски на карпа своїми руками. Виготовити таку снасть можна з підручних матеріалів, не витрачаючи особливих зусиль. Можна скористатися промисловими зразками годівниці, начебто годівниця типу метод. Такі годівниці випускаються спеціальною матрицею для завантаження і запресованим кормовою сумішю. Ця годівниця має нижчу отгрузку, тому для поранення або для дна вона горизонтальна годівниця зручна для поїдання корму риби. Як правило, на годівницю типу метод кріпиться гачок, хоча можна і більше. Соска виготовляється самостійно з підручних матеріалів і самим схожим є кришка з-під пластикової пляшки. Найкраще підійде пробка з п'ятилітрової пляшки, так як вона має великий розмір, що дає можливість добре її відгрузити, тим більше, якщо повз здійснюється на протязі. До подібних сосок можна кріпити будь-яку кількість гачків, до шести, а то й вісім гачків. При цьому слід пам'ятати, що велика кількість повідців може привести до перехлестення, якщо вони будуть довше п'яти сантиметрів. Техніка лову практично однакова як для коропа, так і для карася, а також для інших видів риб. З вище вказаних можна зробити декілька висновків. Щоб снасть стала спортивною, краще скористатися годівницею заводського виготовлення, які мають специфікат на використання її як спортивна снасть. Для більшості спортивних снастів краще замість пінопласту застосовувати природні принади. Самий відповідальний момент, який робить рибалка не браконьєр, а при риболовлі спортсменом, це відпускає спійману рибу. В даному випадку це подвійна користь як для рибака, так і для спійманої риби. В такому величезному допомогу водойми запаси в таких випадках в року рік завдяки спортивному методу лову. За це й нащадки нам скажуть дякую. А на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк. Зустрінемось на риболовлю. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.